Харків. Російські терористи атакували місто керованими авіабомбами. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. У Немишлянському районі унаслідок влучання на дитячому майданчику загинула дитина. В індустріальному районі влучання ворожого кабу у під'їзд дванадцятиповерхового будинку. Частина будівлі обвалилася.
Вже відомо про п'ятьох загиблих і сорок поранених. Усі служби задіяні у рятувальній операції. Володимир Зеленський заявив, що це удар, якого не було б, якби в наших сил оборони була б здатність знищувати російську військову авіацію там, де вона базується. І з нами на зв'язку Марія Зайцева, депутатка Харківської районної ради, голова постійної комісії з інформаційної політики, свободи слова і зв'язків із громадськістю. Пані Марія, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Ми бачили, що останні новини, що пожежа ще тривала. Яка ситуація зараз, що, що на місці відбувається?
Зараз за моєю спиною саме ця дванадцятиповерхівка, яка досі горить. Наразі відомо про сорок постраждавших з людей з, і з ампутацією, двадцять знаходяться в лікарні, п'ять загиблих, в тому числі дитина. Сьогодні було влучання по п'ятьох районах міста Харкова, всі цивільні об'єкти. Ворог завдає удари кабами, ще не зрозуміло, це двісті п'ятдесят або п'ятсот каби. Поряд з цим будинком, куди влучило пряме попадання, во всіх інших будинках ми можемо бачити, вилітіли вікна. Зараз працюють на місці волонтери, порятунок, Де Ес Ен Ес і всі харків'яни допомагають, приносять воду, приносять, ну, все можливо роблять, комунальні служби підрізають дерева, зараз всі працюють, але, на жаль, досі пожежу тушать.
Нам дуже прикро, що в силу таких трагічних обставин ви виходите до нас на зв'язок. Чи була у людей можливість бодай якось встигнути сховатися чи втекти? Скільки взагалі часу є у людей від сигналу тривоги для того, аби сховатися в укриття, коли е, очікується атака кабами?
Ні, на жаль, ні, на жаль, в Харкові, в Харкові так не виходить, тому що, е, я перепрошую, тут дуже шумно, гучно. Е, в Харкові так не дуже виходить, тому що буває, що е, у нас е, тривога і одразу прильот, і люди не можуть встигнути заховатися. Е, більш того, хочу сказати, що останнім часом немає таких е, значних ударів по місту Харкові. Харків'яни е, не були готові е, до цього. А зараз знову така трагедія для нас, що це житловий квартал, спокійний спальний район міста.
Чи є якесь розуміння, куди цілив ворог? Чи це було спеціально у цивільні будинки, там, де живуть мирні мешканці?
Я думаю, ворог зараз запугує і цілить виключно або по цивільній інфраструктурі, або по електростанціях. Тут поряд нічого немає. А пряме влучання в житловий квартал в дванадцятиповерхівку. А рядом ми бачимо всі багатоповерхівки, всі без вікон, і осколки влучили в сусідній будинок.
Як ми бачимо, що постраждала не тільки та будівля, яка зараз горить, а й дуже багато вибитих вікон. Як з цим будуть справлятися? Чи міська влада готова надавати допомогу, аби перекривати ті вікна? І де, куди, куди будуть розселятися ті люди, чиї квартири зруйновані або згоріли?
Я думаю, час ті цей будинок, я думаю, буде комісія приділяти, що може зробити з це останній під'їзд е, е, такого широкого длинного дому. Але поряд людей будуть розселяти, я думаю, по гуртожитках, готелях. Е, ще багато людей проживають, звісно, своїх або сусідів, або родичів в місті Харкові. Е, я думаю, що буде благодійний сектор допомагати людям та і влада. Але Харків дуже-дуже страдає, і тут дуже велика кількість пострадавших квартир, тому це робота кооперації всіх.
Я бачу, навколо вас багато людей, там працюють комунальники, так само зараз намагаються ліквідувати пожежу. Чи відомо, чи є ще у будинку, в якому пожежа, люди?
В тому, що тільки що доставали людину з того боку, ми бачимо, що дом ще горить, його ще тушать і достають людей. На жаль, є люди, які е, загинули. І я думаю, п'ять – це не остання цифра, тому що ми бачимо, які кількість руйнування.
Вочевидь, ворог знав прекрасно, куди цілить, і те, що ви зауважили, що у харків'ян фактично немає часу, аби сховатися, тому що занадто близько знаходиться і ворожа авіація, і в зоні ураження кабів, і вони прекрасно це знають, продовжують цілити спеціально по мирним кварталам, де проживають звичайні мирні мешканці. Це надзвичайно прикро і надзвичайно сумно. Президент Зеленський от заявив, що аби у нас була достатня кількість зброї, аби бодай дозвіл на те, аби е, застосовувати е, західну далекобійну зброю, аби в, в, вражати тил противника, місця зосередження живої сили та дислокації авіації, це могло б допомогти. Яким ще способом, на вашу думку, можна прокомунікувати із партнерами, щоб пояснити їм, що цього не відбулося, якби ми знищили носії цих кабів?
Я Так, я думаю, що головна зараз е, е, теза і головне те, що ми повинні нашим міжнародним партнерам сказати, те, щоб нам дозволило знищувати місце базування саме їх барбанду, це літаків, які барбанду, е, ви поняли, я зрозуміла, тих літаків, які нас відпускають на нас каби, і я перепрошую, дуже нервуюсь, тому що тут дуже така складна ситуація, на це не можна дивитися просто, знаєте, так, як на роботу, тому що це життя людей.
Угу. Так, так. Так.
Ми бачимо, от я зараз бачу машину, яка просто перевернута стоїть. І тому, якщо б ми могли знищувати саме літаки, там, де вони базуються, якщо б нам дозволили це робити саме зараз, ми б, напевно, змогли би зберечи сотні життів наших цивільного населення. Ми б могли приблизити перемогу без таких е, е, сумних втрат, тому що сьогодні загинула дитина. Я вважаю, що нам повинні дати зелене світло на використання всього, чого нам дає наші міжнародні партнери, і тільки тоді силою, саме силою ми можемо побороти нашого е, сусіда-терориста, який завдає такі удари е, по е, цивільних об'єктах, по житлових кварталах, по дітях.
Звісно, найкращим рішенням було би це дійсно дозволити нам знищувати зброю і техніку на російській території, але раніше говорили, що, можливо, до нас під'їхали патріоти, патріоти, тому е, в Харкові стало спокійніше. Зараз ми бачимо, що вже ні. Е, на вашу думку, чи є ще у місті десь безпечні місця, чи все ж таки вже немає?
Е, дивіться, ну, е, все, що нам надає міжнародні партнери, вони, звісно, працює. Якщо до цього ми бачили в Харкові прильоти і барбан, бар, у мене проблема сьогодні з цим словом, видимо. Е, з, дивіться, кожного дня були прильоти, були
Угу.
Угу.
кожного дня обстріли, були проблеми кожного дня. Е, зараз була така, знаєте, затища, але ми розуміли, що вони як готувались. От, тому що було масований обстріл, п'ять ударів, це не один, і е, я думаю, що вони готували саме завдати такого удару по цивільній інфраструктурі.
Угу. Пані Катерино, ми вам дуже дякуємо, що ви знайшли можливість поговорити з нами, хоча ми бачимо, що ситуація там зараз напружена, досі працюють рятувальники, працюють пожежники і намагаються рятувати людей, і досі ще не зрозуміло, скільки людей постраждало. Ми мали включення із пані Марією Зайцевою, депутаткою Харківської районної ради, головою постійної комісії з інформаційної політики, свободи слова і зв'язків із громадськістю. Вона нам із місця подій розповідала, що зараз відбувається на місці обстрілу у Харкові.